Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давненько я відео не знімав, думаю, треба зняти вам, показати наших курочок. Курочки молодці, потихеньку розносяться, несуться хорошо. Правда, трошки шкодять один одному. Ось ця курочка, що рознесла, що садили ми, то вона вже, вон, бачите, почти сидить, не знаю. Може, вже й недовго їй осталося. Що то вона слабенька. Правда, кожен день її несеться, ну вже, звісно, в неї там біда. Бачите, вона почти сидячи вже ходить. Слабенька. Правда, я ж кажу, і яйця знесла. Почти кожен день несеться. Ну, що-то вони, мабуть, там її хорошо розклювали. Не знаю. Дай Бог, звісно, щоб вижила, але що-то вона з кожним днем слабіше і слабіше. Як кажуть, на поправку не йде. А ось наш хазяїн сарая. Мурчик. Він радий, як його знімають, да, Мурчик? Мурчик, скажи, я люблю тут в курей бути, да, Мурчик? Люблю, як його на руки беруть і гладять. Да, Мурчик? Так, ладно. Покажу вам далі наших курочок. І ще одну сьогодні курочку. Ще пару днів назад клюв одній розклювали, а це вони, ну, крові не було. А сьогодні бачу, кров появилась на клюві. Вон, бачите, більше всього вони почали клювати і почала кров текти. Так я її сьогодні отсадив. Це вже ввечері прийшов вправлятися і отсадив. Думаю, хай заживе, а потім вже не знаю, чи буду при. Коротше, поки вони були в роздільності перед тим, як ми їх соєдинили, поки було все гаразд. Як тільки соєдинив їх, так і почалися проблеми. Одну розклювали, друга клюв сломала. Коротше, непонятно. Це наші декаб уайти. Тоже вже старенькі. Ну, правда, сьогодні, слава Богу, хорошо яєць несли. Сравнительно, що їм вже 2 роки. Так. Я ще одних вам курочок покажу. Так, це домінанти. Сьогодні вони теж неплохо яєць несли. 11, ой, то есть 9 яєць з 13 курочок.
Так, зараз покажу вам перепели наші молоді. Починають теж трохи розноситися, зараз покажу. Ось наші перепелки вже сьогодні знесли 11 яєчок. Уверху 7 яєчок, а внизу в середньому 4 яєчка. А саме внизу там у нас самці. Так що вже 11 яєчок, це в них сьогодні рекорд. Зараз вам покажу листок, скільки вони вчора, позавчора неслися. Так, ось листок. Вчора вони знесли 4 яйця, позавчора 5, потім 7, 4, 7, а сьогодні 11. Це виходить рекорд у нас. Сьогодні то потихеньку розноситься. Так, і покажу, що наші курочки як нас сьогодні порадували. Так, он уверху. Це у нас домінанти. 9 яєчок знесли. Перепели нас теж хорошо порадували сьогодні. Ну, як порадували. Хорошо знеслися, 30 яєчок. Із 40 чи 39 самочок, то я думаю, це неплохо. Тим більше це техасці. Це не якісь там японська порода, що вона кожен день несеться, ці трошки менше. Так, і ось Декаб Уайт. Сьогодні 6 яєць знесли. Тоже хорошо. Із 9 курочок. Зараз покажу, скільки вона обично несеться. О, Декаб Уайт вчора 6 яєць. Позавчора 2, раніше там 4, 2, ну бачите самі. То сьогодні 6, це хорошо. Ломан Браун одне яйце з трьох курочок. І ось молодки наші сьогодні 16 яєць із 20 курочок. Ну, бачите, там із них вже дві в плохому состоянні. Одна вже дуже давно, що її розклювали, так і не несеться. З неї там тече. Другу, що недавно розклювали, теж я показував вам в началі відео, що теж неізвісно, що з нею буде. Ну, а третя розклювана клюв, я думаю, то вже не повлияє на яйценоскость. Ну, по крайней мере, 80% сьогодні знеслися. І ось наші Ломан Сенді, ті, що старіші. Сьогодні знесли 90%, 9 яєчок з 10 курочок. Отакий результат у нас сьогодні получився. Сьогодні в них і вичистили, і протопили їм. У них тепло, зараз покажу, скільки градусів у них.
Так, ось. Правда, вже батарейка підсівша. Поганенько вже видно. Ну, коротше, в них 18 градусів. Як ви бачите, на вулиці 3,4 градуса. Коротше, повірте мені, що там 18, поганенько видно. От, а вже не 18, а 19. Так що в них тепленько сьогодні. Так що отакий результат. Всього у нас шість курочки сьогодні знесли 41 яйце. То це неплохо. Як кажуть, лиш би не боліли. До нових зустрічей. Пока-пока. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Пока-пока.